Всім вітання! Зараз продемонструю таке коротке відео. Багато кому буде цікаво. Значить, звертаємо увагу на комутацію. Це у нас один йде на конденсатор, на вилку Авраменка, другий кінець не замкнутий. Видно, так? От, тепер індуктор у нас один кінець вільний, на другий кінець виходить з трансформатора. Тобто у нас зараз індуктор буде працювати по одному проводу, і, тобто не замкнений, і так само зніматиметься катушка із незамкнутого виводу трансформатора. Починає працювати у нас розрядник. Це говорить, починає працювати розрядник, звичайно, що заглушує. Це говорить про те, що зараз заряд відбувається по одному проводу. От, і на індуктор в мене зараз не йде замикання. Так, поки що йде у нас по одному. Так, запах озону зразу пішов. Ви побачили, що коли є досить таки потужна енергія, то достатньо індуктор одним проводом навантажити, коло не замкнене, і ця енергія вже рухається по одному проводу. Якщо ж я індуктор замикаю, потужність виростає на порядок, можна сказати, ще раз демонструю. Не замкнений. І замкнений. Вчора пробував міняти індуктори. Як бачите, тут намотано два індуктори. Один йде в два рази менший за більший. Співвідношення до обмоток. І сьогодні поставив ще такий короткозамкнутий індуктор. От, він теж свою певну дає роботу. І це якраз те, що коли я включаю, він розганяє енергію. От я включаю, і в мене по одному. Тобто конденсатор заряджається більше, ніж 1 кВт. То, що там зазор десь більше міліметра. Конденсатор заряджається до 170 вольт, я міряв, і по споживанню дивимося.
112 Вт. І коли я буду замикати, розряд буде більший, подивимося по споживанню. Тобто споживання виростає в 2,5 рази. От, це якби закономірно, але і енергія там також значно потужніша. Сьогоднішнє відео якраз саме те, що, якщо ви бачите, по одному проводу йде заряд, сюди заземлення не давав. Якщо сюди дати заземлення, подивимося, який зараз буде результат. Так, заземлення я буду давати сюди, воно буде забирати всю енергію на землю. Тобто, замість того, щоб піти в конденсатор, буде йти на заземлення. А коли я буду давати на вихід конденсатора, подивитися, який результат. Коли ми додаємо, якби забираємо енергію з конденсатора, частота збільшується. Це нібито так не повинно бути, але як ви побачили самі, тобто, коли я забираю енергію з зарядки, з вилки Авраменка, він розряд зразу гасне, а на виході інтенсивність, тобто якби енергія має втікати і розряд повністю зупинятися, а ми тут бачимо зворотній процес. На сьогодні таке коротеньке відео. Експерименти продовжуються. Всім успіху і до нових зустрічей!